Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на дев'яту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Ворог продовжує масово атакувати Дніпропетровську область. Про це інформує обласна військова адміністрація. Ну і згідно з офіційними даними, через атаку безпілотників є руйнування на території приватного підприємства у Кам'янському. Виникли там дві пожежі, пошкоджені десять авто та газогін. Зокрема, відомо, що постраждали двоє чоловіків. Лікуватися будуть амбулаторно. Нікополь агресор тероризував дронами камікадзе та артилерією. Понівечені приватний будинок, гараж і господарська споруда. По Новопавлівській громаді Синельниківського району російська армія вдарила керованими авіабомбами. Там побиті десять приватних будинків, магазини, інфраструктура, зачепило лінії електропередач. Окрім цього, щойно стало відомо, що в лікарні помер двадцятитрирічний хлопець, поранений від удару Російською Федерацією по Кривому Рогу четвертого квітня. Про це також інформує голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І так, кількість загиблих від цієї атаки зросла до двадцяти. Росія зранку атакувала Херсон з артилерії. Про це інформує міська військова адміністрація. Окрім цього, терористи чотирма керованими, керованими авіабомбами вгатили по центральній частині міста. Під обстріл потрапив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. Він саме записував відео про наслідки обстрілів, як знову прилетіло. Давайте подивимось ці моторошні кадри.
Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам чотири. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки.
За оновленою інформацією, внаслідок обстрілу також поранено сімдесятирічну жінку. До лікарні доставлено шістдесятиоднорічного чоловіка з вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги. Це результат ранкового артилерійського обстрілу. Прямуємо далі. Через падіння уламків безпілотників на Полтавщині пошкоджено лінію електропередач. За даними обласної військової адміністрації, два населені пункти лишилися без світла. Інформації про постраждалих на цей час немає. Також цієї ночі ворог вкотре атакував Одещину. Про наслідки обстрілу, а також візит президента України Володимира Зеленського до Одеси. Просто зараз на прямому зв'язку розповість наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Уже з вечора прозвучали сигнали повітряної тривоги. Ворог атакував місто безпілотниками, внаслідок чого пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема виникли пожежі у житловому будинку та складських приміщеннях. Один з будинків повністю зруйнований, але родина, що дотрималась правила двох стін, залишилась живою. За попередніми даними вже відомо про трьох постраждалих.
Так, ми забігли в кімнату там, де нема вікон.
Ваш будинок, да?
Так, був. У нас був будинок. І буде. То таке. Все буде добре.
Все відбудуємо.
Да, все відбудуємо і все буде добре.
Тим часом в Одесі з офіційним візитом був генеральний секретар НАТО Марк Рютте, з яким зустрівся президент України Володимир Зеленський. Після чого вони разом відвідали шпиталь, де поспілкувалися з захисниками та захисницями, що відновлюються після поранень. Також була проведена координаційна нарада, присвячена темі безпекових питань та соціально-економічного розвитку нашого регіону. Також порушилось питання щодо переговорів та припинення вогню. Володимир Зеленський зазначив, що Україна завжди підтримувала ініціативу щодо безумовного припинення вогню, проте Росія зі свого боку вже вкотре продовжує порушувати перемир'я ракетно-дроновими ударами, демонструючи свою неготовність до миру. Тому Україна потребує реальних гарантій безпеки для стримання російської агресії.
Безумовне припинення вогню. Саме така пропозиція йшла від американської сторони і особисто від президента Трампа. Безумовно, значить, без будь-яких умов. Ми погодились, Росія досі ігнорує це і показує своїми ударами по Україні, що вона не погоджується поки що до цієї ініціативи Сполучених Штатів Америки, підтриманої знов-таки українською стороною. В принципі, всі лідери підтримують таке. Таку позицію, вона всім зрозуміла. Зрозуміла. Безумовно, припинення вогню. Можна обговорювати терміни, на які терміни тощо, але безумовно це абсолютно зрозуміло, що мається на увазі.
Весна все більше набирає обертів, і в Одеській області розпочалась кампанія з імунізації диких м'ясоїдних тварин від сказу. Приманки з вакциною, схожі на м'ясні брикети, вже розповсюджують по всіх районах. Така вакцинація проводиться вперше за багато років через зростання ризику сказу. Планується розкласти шістсот двадцять сім тисяч доз на площі понад двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Жителів закликають не чіпати знайдені приманки. І наостанок про підготовку до курортного сезону. В Одесі на пляжах почали працювати водолази, вони обстежують дно та чистять його від сторонніх предметів. Найчастіше знаходять пляшки та бите скло, але бувають і небезпечні предмети, які можуть вибухнути. У разі викликають спеціальні служби.
Мета цих робот – це знайти предмети, які погрожують життя та здоров'ю відпочиваючих. Це саме бите скло, скляні пляшки, залізні банки. На даний момент водолази рятувально-водолазної служби обстежили більш ніж сорок тисяч квадратних метрів подводної частини території.
Усього ж цього року, за заявою мерії, планується відкрити сорок вісім пляжів, що у два з половиною рази більше, ніж минулого сезону. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають сорок одну гривню, а за євро сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят чотири гривні дев'яносто три копійки, дизель по п'ятдесят дві гривні вісімдесят шість копійок, а газ тридцять п'ять гривень сім копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до чотирнадцяти градусів тепла, а море буде сім градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому ж у мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одещини. Ну а ми прямуємо далі. Упродовж минулої доби окупанти завдали понад п'ятсот ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це інформує обласна військова адміністрація. Війська Росії здійснили шість авіаційних ударів по Гуляйполю, Новоданилівці та Малинівці, а понад триста вісімдесят безпілотників різної модифікації атакували Запоріжжя, Біленьке, Юрківку, Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе та ряд інших населених пунктів. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир та об'єктів інфраструктури. Ну і також все про оперативну ситуацію та обстріли на Харківщині, який вирок чекає на майора поліції з Куп'янська за держзраду та які очікуються інвестиції у безпеку і енергозалежність Харкова. Також, зокрема, про останні події в регіоні просто зараз на прямому зв'язку готова розповісти наша кореспондентка з Харкова Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі «Ранок Лайв». Щодо оперативної обстановки на фронті, на Харківському напрямку противник проводив наступальні дії в районі Вовчанська, а на Куп'янському відбулося три атаки окупантів неподалік Нової Кругляківки та Загризового. За даними Харківської облпрокуратури, вчора близько восьмої ранку російський дрон поцілив біля автівки на Куп'янщині. Жінка отримала вибухову травму та осколкове поранення, а її чоловік зазнав гострої реакції на стрес. Тим часом майора поліції з Куп'янська засудили до п'ятнадцяти років за держзраду. Під час окупації селища Шевченкова, що на Куп'янщині, діючи на той час поліцейський добровільно перейшов на бік ворога. За співпрацю отримав він п'ятдесят тисяч російських рублів, а перед контрнаступом З С У втік до Р Ф разом із загарбниками.
Варто зазначити і про позитивні новини. Наприклад, у лікарнях Харкова встановлюють сучасні сонячні електростанції. І, як зазначили у міськраді, відповідне обладнання було придбане за кошти благодійних організацій. А також, окрім цього, Харківщина отримає кошти на укриття, ремонт мереж і спецтехніку, оскільки уряд України виділяє один і вісім мільярда гривень на підтримку громад у прифронтових регіонах. Щодо курсу валют, станом на ранок у Харкові за один долар потрібно віддати сорок гривень вісімдесят п'ять копійок, а за одне євро сорок шість гривень тридцять п'ять копійок. Щодо цін на пальне, дев'яносто п'ятий звичайний коштує п'ятдесят п'ять гривень, дизельне паливо п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, а газ тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. І нарешті на Харківщину прийшло довгоочікуване потепління. Температура повітря сьогодні буде від восьми до двадцяти одного градуса тепла, а опадів не передбачається. І наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Стежте за оновленнями в нашому телеграм-каналі Новини Лайв Харків. Ми завжди намагаємося оперативно інформувати щодо всіх подій, які відбуваються в регіоні. Бажаю всім гарного та тихого дня. Колеги, вам слово.
Наша кореспондентка з Харкова Вероніка Марченко розповідала про останні події з цього регіону. Ну і на цьому у нас все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, кого викрили Служба безпеки України та Національна поліція, а також унікальне розслідування, скільки Північна Корея поставила Росії боєприпасів, аби завадити Путіну програти війну. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.